Це заняття ми розпочнемо з такої також цікавої вправи на дихання. Вона буде на шиплячі звуки. Дихаємо, як ми навчилися, вдихаємо повітря і е, короткими з-, звуками на шиплячі звуки ми його будемо випускати. Ось дивіться. Спочатку на звук Ч. Ч, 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 Ч. Випустили. Ш, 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 Ш. Випустили. Підтягнулося. Все у нас. Так. Поїхали. Спочатку звук Ч. Ч, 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 Ч. Ч, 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 Ч. Ч, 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 Ч. Розслабилися. Ше на Ш. Далі. Ш, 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 Ш. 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 Ф. Звук Ц. Ц, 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 Ц. Звук С. С, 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 С. Розслабилися. Це дуже класна інтенсивна вправа, де максимально розробляється наше дихання, воно покращується, воно, так, знаєте, починає балансувати дуже гарно з нашим, м, організмом, і діафрагма наша максимально прокачується і накачується повітрям. Закритий звук. Співаємо. Сьогодні з вами максимально співаємо. Всі м'язи доверху, не забуваємо і про дихання. Якби навіть вібрацію відчуваємо, вібрацію в переносиці, вібрацію а, на губах, на нашій ньобі, у нас все має вібрувати. Але м'язи нікуди не опускаються, звук тримаємо перед собою.
Коли співаєте верхній звук, щоб у нас не було а щоб все було плавно. Якби плавно дотягуємося до нашого звуку за рахунок м'яз лицевих і за рахунок нашого дихання. До, робимо такий поштовх до високого звуку. Виштовхуємо його, наче з себе ми його виштовхуємо. Не за рахунок зв'язок і не за рахунок того, що ми якісь маємо робити, а підтягнули все діафрагму, піджали, і звук наш красиво має вийти. Слідкуємо за цим. Завжди, завжди себе на кожній розспівці себе контролюйте, максимально контролюйте. Краще зупиніться, декілька разів проробіть, щоб ви відчули, що ви робите нашу вправу вокальну правильно. Давайте ще раз вверх заспіваємо. Гарно вдихнули повітря і видих, і е, добре виштовхнули нашу верхню ноту.
Коли співаєте низ, також нічого, нічого не давимо. Низ максимально, максимально плавно. І м'язи тримаємо, тому що хочеться, коли співаємо нижні ноти, щоб м'язи все впало, але ні. Наступне, що ми будемо з вами співати, то це будемо виштовхувати наш звук на звук Х, ніби ми сміємося. Ха, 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 на звук Х. Всі нотки. І штовхаємо кожну Х нашу, нашим диханням. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Кожна, кожен звук має бути на звук Х. Ха-ха-ха-ха-ха. Поїхали. Гарно відкриваємо рот. Тут наче у нас відкриваються наші замочки. Такі у нас тут є замочки біля ушей, де наша щелепа сходиться. То вони тут гарно мають на такій широкій посмішці відкриватися. Ха-ха-ха-ха-ха. І щелепа нижня не має зажиматися. Щелепа має бути вільною. Поїхали. Зверху вниз. Ха-ха-ха-ха-ха. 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 Ха-ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. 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 Добре, кожен звук відчуваємо. Тепер зараз ми з вами поспіваємо подвійну гамму. Вона у нас буде і на приривчастий звук на стакато, і на широкий звук. Дивіться. Будемо співати гамму, називаючи всі її ноти. До, о, ре, мі, і, фа, а, со, ля, а, сі, і, до, до, а, сі, і, ля, а, со, ля, фа, а, мі, і, ре, до. На кожній ноті до, о, якби ми підпригуємо. До, о, ре, мі, і, фа, а, со, ля, а, сі, до, до, а. І так далі. На кожній нотці, якби ми беремо її, а потім штовхаємо її повітрям, і у нас як горошинка така підпригує. До, го, до, го. Таке х сильно ми не проговорюємо, а ніби. А х у нас має... Шляпа моя кудись від мене. Біжить, втікає. А кожна м, нота у нас має якби підпригувати як горошинка. Не на х, а якби на х за рахунок повітря. Поїхали. До, о, ре, мі, і, фа, а, со, ля, а, сі, до, до, а, сі, ля, а, со, ля, фа, а, мі, і, ре, до. Стараємося вверх і вниз заспівати на одному диханні. До верху заспівали, потім взяли дихання і вниз спустилися. До, о, ре, мі, і, фа, а, со, ля, а, сі, до, до, а, сі, ля, а, со, ля, фа, а, мі, і, ре, до. До, о, ре, мі, і, фа, а, со, ля, а, сі, до, до, а, сі, ля, а, со, ля, фа, а, мі, і, ре, до. До, о, ре, мі, і, фа, а, со, ля, а, сі, до, до, а, сі, ля, а, со, ля, фа, а, мі, і, ре, до.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Добре. Наступну ще одну поспіваємо вправу також на стакато, на приривчастий наш звук. Будемо співати на звук ро, за. Також кожна нотка у нас ніби горошинки відпригує за рахунок нашого дихання, за рахунок поштовхів коротких нашим диханням. Ро, за. Зверху вниз. Ро, за. Якби на кожну нотку ми надіваємо такі зверху шапочки. Ро, за. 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 Наступну ще вправу ми з вами поспіваємо нашим мікстовим звуком. Це а, уже коли ми приєднуємо не тільки головний регістр, а ще і наші зв'язки, наш голосовий, вже більш низький регістр. Але ми не маємо нічого давити. Все співаємо на діафрагмі, все співаємо на наші опори. Будемо співати на звук мяу. Порозтягуємо трохи звук. Дивіться, як це буде звучати.
Мяу. Мяу. Не вже так не мяу. Не піднімаємо нашу вже так, наш купол, нашу ньобо. А мя. Більш якось ми розмовляємо з вами на опорі вже на, на тій, якій ми навчилися. На цій ми зараз і співаємо. І щоб нічого не зажималося також дуже сильно, інтенсивно, щоб не було мяу, ау, щоб туди сильно у нас не падав звук у затилок у наш і сильно на горлі не було. Щось таке середнє має бути відчуття, легкість. Але все-все підштовхуємо нашою діафрагмою. Мяу. Мяу. Гарно відкриваємо рот. Мяу. Мяу. Коли, коли у нас уже той перехід є на верхній регістр, то дуже обережно, також, щоб ми нічого не, за-, не зачіпляли, дуже плавно переходимо сюди. Мяу. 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 Мяу.
Мяу. Мяу. Мяу. Добре. Всім дуже вдячна, що ви були зі мною, і до зустрічі! Всім гарного, гарного настрою!